Жоржини вокал, Черкаська область.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.
Для нас це був такий перший досвід виступу на такій сцені, і це було дуже хвилююче.
Я дуже вам вдячний, що ви саме такий репертуар е, взяли для того, щоб співати і поширювати це.
Завдяки вам молодь буде чути наші старі українські пісні, це дуже важливо.
Реакція Коли та Івана Клименка для нас була неочікувано приємною, тому що почути такі слова завжди дуже цінно від таких людей.
Переможцями нашого шоу сьогодні стають Тріо Жоржини! Вітаємо!
Ми не очікували, що ми пройдемо у фінал. Ми взагалі навіть не розраховували на це, але це дуже круто.
Нам дуже приємно, що ми стали частинкою цього проєкту. Тут ми маємо змогу донести всій Україні, всьому світу про наш такий невеличкий колектив, про наше тріо. Донести ту думку, що пісні шістдесятих-сімдесятих років, українська народна творчість, вона має звучати. Люди мають знати, що Україна дуже багата не тільки там на українські народні пісні, а ще й на авторські прекрасні композиції. Ми б хотіли, можливо, навіть записати якийсь невеличкий альбом з цими піснями. Тому, звичайно, плани на майбутнє є. І вони не маленькі, і хочеться їх реалізувати. Україна майбутнього – це країна без війни, перш за все. І країна, де немає горя, де немає сліз, де немає плачу.
Це вільний народ. І ну, це просто щастя. Україна – це дома, це найголовніше.
Україна – це ми.
Да, Україна – це ми в першу чергу.
І тут пісня.
Слова.
Ми хочемо сьогодні перемогти, щоб популяризувати українські пісні.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися, де взявся стрілець із-за крутих гір, розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів. Голубка не їсть, голубка не п'є, та все ж на ту гору плакати йде, та все ж на ту гору плакати йде. Голубко моя, сизокрилая, чого ж ти такая клопітливая, чого ж ти такая клопітливая?
Дякуємо! Жоржини! На нашій сцені жоржинки, жоржиночки, жоржиноньки. Ну, вразили, вразили поєднанням автентичного та сучасного, як круто було. Коля, як тобі виконання пісні?
Добре, е, ви ж знаєте, що в мене от, о, одразу в таких форматах е, е, запитання, чи готові їхати працювати на соціальних роботах по госпіталям, по реабілітаційним центрам. А копально працюєте?
Так.
Супер, все. І це меч.
Домовились? <laughs> Домовились.
Надю.
Е, я співала цю пісню на День Незалежності е, у двадцять першому році. І я хочу сказати, що таке співати от для тих людей, хто не співає. Що таке співати в тріо? Це тримати св-, е, свою партію, це співати в інтервали. Це дуже-дуже складно. Я навіть не знаю, чи я змогла би так, коли стільки голосів, треба чути себе і треба чути свого партнера обов'язково, щоб його не перекричати, не передавити. Тобто це про повагу одна до одної. І чим більше люди в колективах поважають, чують одне одного, тим краще вони всі по одній виглядають. Я хочу вам подякувати за те, що я відчувала, що у вас є ця повага одна до одної. Дякую за дуже красивий виступ і за те, що ви бережете українську пісню.
Дякую тобі, Надя. Я знаєш просто що додам. Просто пам'ятай, тріо завжди може стати квартетом.
<laughs> Жан, скажи, будь ласка, свої емоції від виступу.
Дуже класні позитивні емоції. Мені одразу згадалося, як моя бабуся в дитинстві співала подібні пісні. Вона знала український фольклор, українські народні пісні і постійно мене вирощувала саме в такому контексті співочому. І дуже дякую за таке професійне виконання. Я думаю, що, ну, тим паче, у вас вже з'явилася робота. <laughs> Микола вам запропонував, тому я думаю, ви точно не загубитесь. Удачі вам.
Дякуємо.
Дякуємо тобі. Настю, ну, звісно, хочеться почути тебе, тому що ти бачила, чула дівчата у твоїй а, програмі, у твоєму відбірковому етапі.
Так.
Власне, вони стали переможницями.
Так.
Можеш порівняти, так? Ну і, звісно, а, чому саме Жоржини мають стати переможницями?
А, дівчата, ви дуже унікальні, ви суперпрофесійні, тому що, е, так як сказала Надя, це дуже складно, дійсно. Я розумію приблизно, скільки ви витрача-, витратили взагалі часу на те, щоб так співати. Я дякую вам в першу чергу за те, що ви відроджуєте українську культуру, за те, що ви так старанно займаєтеся для того, щоб це так звучало. Минулого разу ви співали акапела, і ви мене занурили в стан, і, якщо ви пам'ятаєте, вам розповідала, прям малювала картину зі спогадів. Це було просто неймовірно. В цей раз ви вирішили дати трошки стільочка, хіп-хопчика. Я вам бажаю удачі. Ви дуже унікальні. Бажаю вам іти вперед до мрій і щоб все у вас було гаразд.
Дякуємо. Дякуємо, Жоржини!